Це такий кайф, коли ти не паришся за ремонт машини, непередаваємий. В Бахрейні в мене була машина Toyota, я її насилував там як тільки міг. Віддав і не парився взагалі. Але Toyota — це крутяк. В Еміратах в мене був водій свій особливий. В Єгипті не потрібно було, тому що там вигідніше було вийти, підняти руку, і з максимум 4 хвилини я чекав за 2 роки таксі. Їх стільки, що піднімаєш руку і зразу зупиняється. І там платиш дешевше, ніж своя машина. Але в Німеччині тут дорого. Тут замінити масло 150, 100-150 євро. Уявляєте, взяти, орендувати підйомник 20 євро і робиш сам. І точиш рубаночком ручки або друзів кличеш і робиш. Це класно, коли в тебе є друзі. Будьте здорові!
Ey, Edgar, mach das Ding raus!